Сім'я кожного військового, який загинув, захищаючи Україну під час повномасштабної війни, має право отримати компенсацію – одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Порядок виплати коштів врегульовано відповідною постановою Кабміну номер сто шістдесят вісім та наказом номер сорок п'ять Міноборони. Але нещодавно порядок та розмір виплат сім'ям військовослужбовців було змінено.
Основними змінами, внесеними наказом номер сорок п'ять, є розділення термінів виплати одноразової грошової допомоги. Якщо раніше виплачувалося відразу п'ятнадцять мільйонів гривень, то з початку дві тисячі двадцять третього року, коли отримано позитивне рішення про виплату, відразу виплачується три мільйони гривень і в подальшому по триста тисяч гривень щомісячно. Ця сума ділиться пропорційно на кількість отримувачів допомоги.
Право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають батьки, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не досягли повноліття, утриманці загиблого. Документи, що підтверджують статус військовослужбовця та родинні зв'язки з ним, подаються особисто до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, незалежно від місця реєстрації заявника.
Районні міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, які здійснювали оформлення документів для призначення грошової допомоги, повідомляють заявників з дотриманням вимог чинного законодавства щодо захисту персональних даних про ухвалене головним розпорядником коштів рішення щодо призначення виплати, відмови у призначенні, повернення документів на доопрацювання.
Більше того, зараз у Верховній Раді на розгляді нардепів є законопроект, що пропонує розширити коло осіб, які мають право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги.
Законопроєктом пропонується віднести повнолітніх дітей загиблого військовослужбовця до категорії осіб, які мають право на отримання грошової допомоги та на яких розповсюджуються інші пільги. Адже наразі повнолітні діти за деякими винятками до такої категорії не входять, що кореспондується з колом осіб, які мають право на спадщину відповідно до чинного законодавства.
У разі відмови у виплаті грошової допомоги людина може звернутись до суду. Зараз же практика у цій сфері тільки напрацьовується, але найчастіше оскаржують відмову особи, які перебували на утриманні військового, але не мають юридичного підтвердження цьому. Всі справи розглядаються в індивідуальному порядку.
Отже, усі судові питання щодо виплати та нарахування одноразової грошової допомоги мають розглядатися виключно адміністративними судами в порядку оскарження дій чи бездіяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Змінити цю ситуацію щодо виплат коштів для осіб, які перебували на утриманні військовослужбовця та які вимушені доводити цю обставину в судовому порядку, могли б законодавчі зміни, впевнені юристи. Серед пропозицій внесення військовослужбовцям при прийомі на службу відомостей про осіб, які, на його переконання, мають право отримати грошову допомогу, або ж навпаки, не мають права. Всі дані захисник може вказувати самостійно у відповідному документі. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.